Усім привіт! Усіх вітаю з дві тисячі двадцять п'ятим роком і сподіваюсь, ви його гарно зустріли і гарно проведете. Всім бажаю перемоги і міцного-міцного здоров'я, тому що здоров'я — це насправді дуже важливо. І коли тобі тридцять плюс, ти розумієш, що да, блін, те, що кажуть твої дідусі і бабусі, що головне здоров'я, по факту воно так і є. Тому що, наприклад, цей новий рік я зустрічав сам у компанії рибок і своєї кицьки. Було дуже сумно, дуже самотньо. І тут я першого числа прокинувся, вирішив, що треба щось замовляти на огляд, тому що і самому цікаво, і для контенту потрібно, і вам потрібно показати, що у нас є із новенького. І ось почнемо ми зараз про декілька моделей з вами буквально поговоримо, щоб ви просто зрозуміли, наскільки мене бомбить. Зараз я записую це відео в одинадцять п'ятдесят п'ять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я зайшов, з-, побачив, що в нас є зараз Oscal Pilot один на продажу, сто сорок доларів його ціна. Думаю, ну, ціна нормальна, що ж тут буде по залізу? По залізу, по-перше, п'ятнадцять тисяч батарейка, це, звичайно, плюс. По-друге, шість шістдесят сім дюймів, але ейч ді плюс, а не Full ейч ді дисплей. По-третє, шість гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість пам'ять, ну тут, в принципі, стандарт за ці гроші, ну і процесор Helio джі вісімдесят один. Насправді, не найгірший варіант, але за ці гроші, мені здається, що не супер цікава пропозиція. Принаймні, перше, що мене відлякує, це ейч ді дисплей. Хоча, з іншої сторони, якраз саме цей смартфон із всього сьогоднішнього відео я вважаю найбільш актуальним для придбання. Не знаю, як так сталося, але мене також трошки бомбить від стартової ціни продажу у Ulefone Armor ікс тридцять один Pro. Це смартфон захищений, і перше, що мене відлякує, це невеликий акумулятор, а саме шість тисяч міліампер годин. По суті, ми з вами повинні розуміти, що це на один день використання. По пам'яті вісім плюс двісті п'ятдесят шість тут буде встановлено. Із фішок нічна зйомка, шістдесят чотири мегапікселі основна камера, ну, наче звичайний Ulefone. Але що відлякує, це те, що ціна двісті доларів, і за ці двісті доларів ми отримуємо також ейч ді дисплей. ейч ді дисплей. От, блін, був би тут Full ейч ді дисплей, уже ціна більш-менш була б оправдана, тому що процесор Dimensity шість тисяч триста, як завжди, фішки всі юліфонівські присутні, тут у нас три слоти для сім-карт, два для сім-карт і один для карти пам'яті мається на увазі. Це також не сама така, знаєте, штука, яка бомбить, а от зараз ми зараз переходимо з вами якраз до самого-самого наболілого. І от саме наболіле — це три моделі від Doogee, які стартують першого січня, і от я хотів їх замовити, але скажу відразу, не одної не замовив, ну тому що немає сенсу, я не бачу ніякого сенсу. Так, перше це у нас Doogee Blade джі ті. Виглядає дійсно прикольно. Задня панель у нас має отакі от світлові індикатори, все буде мигати, анімації, все красиво, все с-, сучасно. Процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят, непогано. Е, по пам'яті дванадцять оперативка, двісті п'ятдесят шість постійна, але батарейка п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин. Що це таке?
Я розумію, що це типу сучасний, стильний, тоненький смартфон, але за двісті тридцять доларів його купувати, я не знаю навіщо, якщо можна купити той же ж Blackview B L вісім тисяч, наприклад. Він буде значно кращим і по камері, і по батарейці. Ну, я не знаю, це дорого. Ну, якби він за двісті продавався, ну, добре, можна ще було б купити, хто хоче тоненький телефон. Ну, але ж, блін, не за двісті тридцять. Плюс, якщо ви з Аліка замовите, ви ще й на мито потрап-, попадете. Ну, ну це не сильно прикольна ціна. Далі у нас смартфон Doogee S сто дев'ятнадцять, від якого я, як то кажуть, випав в осадок. А знаєте чому? От так дивишся на перші характеристики, ну і дизайн такий цікавий, тут у нас другий дисплейчик, тут у нас сто мегапікселів камера, десять тисяч батарейка, п'ятсот дванадцять гіг пам'яті. Але варто вам подивитись, який тут процесор. Mediatek M T вісімдесят сім вісімдесят вісім. Це що взагалі таке? Ну це ж просто дніще. За двісті доларів купувати процесор, який, по суті, навіть ігри не тяне нормально. Що це за смартфон? Навіщо він? Це, ну, ну блін, ну ціна просто в голові не вкладається, просто бомбить. Ну і наостанок Doogee S сто вісімнадцять Pro. Фірмовий дизайн Doogee, я вже бачу, динамік у нас знизу, динамік зверху, корпус уже два роки в них не міняється, по суті, клепають ці моделі в однаковому корпусі. Тут у нас процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят, вісім оперативки, незрозуміло чому вісім тут, так це мало для цього процесору, ну тобто, ви бачите, тут п'ятсот дванадцять гігабайт постійна пам'ять, але чому тут вісім оперативки, ну, незрозуміло. десять тисяч вісімсот батарейка, все класно, але такий смартфон у нас схожий вже є, це той же ж Doogee S двісті, він так же само приблизно коштує, ті ж самі характеристики по суті, той самий же ж корпус по дизайну, нащо ви клепаєте одне й те ж саме, ті ж самі моделі. І, до речі, у всіх цих моделей чотирнадцятий Android, хоча вже починають виходити захищені смартфони, ось я не пам'ятаю, до речі, яка модель, але якась модель я вже бачив, що буде на п'ятнадцятому Android, ось скоро. Тут всі Android чотирнадцять, характеристики ті ж самі, ну і ціна двісті тридцять баксів. Ну, ладно, добре, двісті двадцять. Хай буде двісті двадцять, бо тут ще купончик у нас на десять доларів є. Ну що це таке? Що це за смартфони? Я не хочу нічого з цього замовляти і, по суті, то по Doogee я взагалі нічого не замовив на огляд. Замовив тільки Oscal Pilot один, тому що є варіант, що він без мита проїде. Ну і замовив Blackview B V вісімдесят два два нуль. Також цікава модель, як на мене. Там у нас Helio джі сто процесор, таких смартфонів я ще не оглядав. Тож подивимося. У мене єдина надія на те, що Юліфони двадцять вісім Ultra, двадцять дев'ять Ultra, що вони дійсно будуть цікавими. Але ж вони вийдуть десь через місяць. Коротше, друзі, чекаємо. Поки що прям супер цікавого у виробників я ну нічого не бачу. Ну що ж, друзі, ось такий от у мене початок дві тисячі двадцять п'ятого року, трошки побомбив. Сподіваюсь, у вас він проходить трошки краще, а може навіть і не трошки. Дякую, що додивились. Обов'язково вам міцного здоров'я, щастя вашим сім'ям і будемо на зв'язку. Бувайте!